Вітаємо! З вами компанія AUTOFOCUS. До вашої уваги Opel Astra 2012 року випуску, 1,6 бензин, пробіг 170 тисяч кілометрів. З технічної точки зору автомобіль обслужений, гаражне зберігання. Салон виконано в сірій кольоровій гамі, досить охайненький. Є система кріплень Isofix. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, більш детальну інформацію ви знайдете по посиланню, що розміщене під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.